До зірок через терни турнірів. Саме так готують із дітей маститих шахістів в одному з ужгородських шахових клубів. Система змагань дозволяє закріпити теоретичні навички на заняттях та набути важливої ігрової практики. Розподіл хлопчиків і дівчаток на групи за рівнем майстерності, підключення дорослих до суперництва, внутрішньо переміщених осіб, стимулювання нагородами допомагають початківцям швидко прогресувати. А там за турніром новий турнір і знову новий досвід.
Ми сьогодні закінчили один турнір, присвячений Дню Святого Валентина. Він був розпочатий в ту неділю. Проходив в чотирьох групах. Сьогодні останню групу новачків, наймолодших, ми нагородили. І розпочали турніри «Молодіжна першість міста Ужгорода» серед учнів. От, там є до десяти, до семи і до чотирнадцяти років в різних вікових підгрупах. Грає всього п'ятдесят чотири тепер у нас учасника із восьми областей України.
Іноді в клубі вже зустрічаються сімейні династії.
Мене навчив грати в шахи тато, а потім мені дуже сподобалось, і він мене привів сюди, бо, тому що він тут грав, коли був малим, маленьким. Я ходжу і по сей день уже третій рік. У мене є двадцять вісім медалей та один кубок.
Успіхи молодшого брата надихнули до гри вже й старшого.
Я ходжу на шахмати два місяці. Мене на шахмати привів Макар, і я вже здобув шість медалей. Мені подобаються шахмати, тому що це тактична гра, в ній багато комбінацій, взагалі стратегії подобаються.
Із таким дорослим розумінням гри із дітей обов'язково хтось виросте до рівня шахових зірок. Головне – продовжувати грати.